Знаєте, друзі, закінчення Другої світової війни стало початком якоїсь такої надії на мир і на новий початок для всього людства. Але чи справді наше суспільство засвоїло всі ті уроки, які могла навчити ось ця війна? Тож, що Друга світова таки мала навчити наш світ, нам розкаже Олена Романова, історикиня, яка допоможе розібратися в цьому складному, але такому надважливому питанні сьогодення. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаємо вас!
Вітаємо вас!
Вітаю.
Дякуємо, що завітали.
Дуже раді вас бачити. Так, сьогодні дійсно важливий день, друге вересня.
Навзаєм.
Це така дата закінчення Другої світової війни, і ми хочемо пригадати про це в нашій розмові. Розкажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, так важливо осмислювати, так, аналізувати е, війни, які відбувалися в минулому, для нашого сьогодення? Що це має дати українцям сьогодні?
Е, насправді, ось гарне слово «осмислювати». Так? Всі ми пам'ятаємо, що була Друга світова війна, але е, історична пам'ять, вона коротка.
Угу.
Саме тому осмислення, звернення до тих подій, розуміння його наслідків мало би сьогодні мінімізувати конфлікти у світі. Сьогодні ми живемо в часи війни, саме тому протягом нашої розмови ми все ж таки будемо проводити паралелі. Всі ми маємо згадати і розуміти, що Друга світова війна – це та війна, яка принесла нам цілу безліч жертв. Так? Ми говоримо про значні втрати від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів осіб, людей загинули, це і військові, і цивільні. Якщо говорити про Україну, то це вісім мільйонів людей. Більша частина з яких – це цивільні люди і трошечки менша половина – це військові. Звісно, що сьогодні кожен з нас має усвідомлювати і е, розуміти наслідки для того, щоб не було повторення. Але, на жаль, сьогодні ми, українці, розуміємо, а світ, європейська спільнота мають дещо опосередковане відношення, так як ми не маємо завершення сьогоднішнього конфлікту.
Угу, однозначно. От просто ем, так цікаво, я спілкувалася зі своєю подругою з Болгарії, і у них теж така цікава політична ситуація в їхній країні. Вона запитувала мене: Майя, ти як думаєш, розпочнеться Третя світова? І я просто, я була в такому, я навіть не знала, як відреагувати, але я сказала їй, для моєї країни ця війна вже триває. І от просто дійсно, скільки речей було зрозуміло нібито для людей після Другої світової, світової, скільки е, уроків ми мали би взяти, але вони ніби залишилися так і незасвоєними для всіх країн світу. Так? От що здавалося для всіх людей засвоєним після Другої світової війни? Які уроки нібито ми взяли?
Насправді те, що ми сьогодні транслюємо в травні з написом, з написами «Ніколи знову».
Угу.
Це те, що притаманне європейській спільноті, це те, що співзвучно з європейськими цінностями чесності, доброти, правопорядку, гуманності. Так? Наша країна насправді сповідує ці принципи.
Угу.
І, звісно, що сьогодні ми захищаємо свою територію, на відміну від тієї країни, яка проводить агресію. Це є свідченням того, що суспільство країни, яка проводить агресію, не є зрілим, абсолютно відсутні, відсутні ось ті принципи гуманності і правопорядку, розуміння того, що напад на суверенну державу є неприпустимим. Звісно, що ми говоримо про коротку історичну пам'ять. Те суспільство, яке має високий рівень розвитку, завжди турбується про те, щоб уроки історії були засвоєні. Ми маємо у світі дві світові війни, і наслідки від яких є шокуюче вражаючими. Саме тому світ має розуміти наслідки виникнення третьої і, власне кажучи, кількість жертв, яку, які можуть виникнути.
Mm. Угу. А ось цікаво, які взагалі уроки світ вважав засвоєними ось під цим гаслом «Ніколи знову»? Тому що ми дуже часто це чуємо, але насправді уроки так і не зовсім засвоїлись, як ми вже бачимо.
Неприпустимість воєн взагалі. Якщо говорити про дві світові війни, то з уроків історії ми знаємо, що після першої була утворена Ліга націй, абсолютно бездієва організація, яка, в принципі, довела свою бездієвість тим, що виникла у світі Друга світова війна.
Угу.
І після Другої світової війни виникла Організація Об'єднаних Націй. Власне кажучи, це такий підсумок війни Другої світової, де Україна є, стала учасницею, членом цієї організації, будучи в Радянському Союзі, будучи Радянською Республікою. І, звісно, що після Другої світової війни були проголошені гасла про те, що ні нацизму, ні ось жорстокій політиці. Так? Але ми бачимо, що все це швидко забувається. Тобто, насправді, ось ці організації виявляють свою бездієвість, навіть із врахуванням попередніх висновків. Ми говоримо зараз про діяльність О О Н, так? Сьогодні ця організація надзвичайно велика, потужна, починаючи з п'ятдесяти трьох, сьогодні там сто дев'яносто один учасник, країна-учасниця.
Угу.
І маємо все ж таки величезний конфлікт.
е, який на сьогодні не є вирішеним. Війну, для нас війну. Ви, я абсолютно з вами погоджуюсь, тому що в, наш, в нашій країні сьогодні йде Третя світова війна.
Для нас вона масштабна, так.
Для нас вона масштабна, так? Для нашої країни вона масштабна, де ми, в принципі, один на один із великим ворогом.
Так, от цікаво так само, от ми так зачепили тему нацизму, це ж така певна ідеологія, і скільки їх було і до того різних. І нібито ми мали вже зрозуміти, що все, що пов'язано на якійсь культовій особистості, все, що пов'язано з ідеологією чи там негуманністю, воно мало би вже, ну, вимерти. Але все більше, знову і знову ми бачимо не лише з країни-агресора, яка межує з нашою країною, але з іншими країнами світу, що ці ідеології, вони розвиваються. Чому це відбувається досі, якщо ми вже розуміємо, до яких наслідків це може привести?
Насправді, коли я навчалася в школі, коли нам розповідали про ідеологічну складову, про ідеологію, мені здавалось це абсолютно нераціональним. Як можна говорити на чорне, біле?
Угу.
Угу.
Сьогодні ми бачимо цей принцип в дії. І бачимо надзвичайно велику силу. Та? Це величезна зброя, яка керує сьогодні суспільством. І, звісно, що ідеологія для країни-агресорки на сьогодні так, має таку потужну силу і величезний для них, бачимо, потенціал. Так? Вони відвертають завдяки війні, відвертають суспільство від нагальних проблем. Так? Сьогодні в соцмережах ми всі приналежні до перегляду, так, і коментарів, і ми бачимо, наскільки агресивним є суспільство.
Угу.
Краще проявляти агресію, ніж критично мислити.
Угу.
Для них, для суспільств, які мають ось таку заангажованість і ідеологічну складову скрізь в політиці, в науці, в спорті. Ми прослідковуємо це скрізь. Саме тому на сьогодні є вияв такої агресії. Ідеологія працює в них сьогодні не меншими потужностями, аніж це було в Радянському Союзі в радянський час.
Пані Олено, ось хочеться спитати, ми дивимося на історію так, Першої, Другої світової війни, і є така, такий урок про неможливість умиротворення агре-, агресора загалом. Що ви думаєте на цей рахунок і чому цей урок настільки погано засвоївся, як ми бачимо зараз в нашій ситуації, так погано засвоївся ось нашим суспільством?
Наше суспільство насправді сьогодні усвідомлює певні прорахунки і помилки. Політика держави має бути спрямована на те, щоб певним чином забезпечити собі захист. Ми на початку війни зрозуміли, що такого захисту своєї території ми не маємо. Так? Це все відбулося в силу певних обставин і Вони відбулися, і насправді сьогодні важко обговорювати вже те, що було. Так? Ми вже можемо говорити про те, що вже сталося. Звісно, що це політика країн, яку, які сьогодні нам лише співчувають. Насправді, вирощуючи того самого ворога і ставлячи під питання безпеку у всьому світі. Так сталося в Першу світову війну мовчали, так сталося в Другу світову війну мовчали. Саме тому сьогодні суспільство, європейська спільнота має розуміти, що це війна не окремих держав. Це війна, яка може розповсюдитися на всю Європу і стати жахіттями під назвою Третя світова війна. Тобто ось ця байдужість, вона вирощує агресора. Маємо дбати про дипломатичну складову і створити такі гарантії безпеки, які би на мінімальному рівні мали потужності врегулювати ось цей конфлікт. Будь-який конфлікт на моменті його зародження.
От гарантії безпеки – це дійсно дуже така цікава тема. Я думаю, для нашої країни вона надзвичайно актуальна. Це те, за що бореться е, зараз наша влада так само, так, про те, щоб Україна мала е, дійсно надійні гарантії безпеки. Але от що доброго відбулося після Другої світової війни? Все ж створилося, так, після першої була Ліга націй, можливо, вона бездіяльною була, але потім створилося ООН. Чи можемо ми вважати це певним проривом, так, в житті суспільства?
Так, ми говоримо про Тегеранську, про Потсдамську конференцію, ми говоримо про Організацію Об'єднаних Націй, де Україна була почесним членом. Це насправді дуже важливо, так, тому що на той момент Україна була в складі Радянського Союзу, але при цьому була долучена до європейської спільноти. Звісно, що на тому етапі ми говоримо про стоп нацизму, про стоп фашизму, так, все ж таки лунали ось ці заклики, які ну, певним чином заспокоювали суспільство від тих страшних наслідків. Але ми розуміємо, що усвідомлення наслідків в період того моменту, так, і на сьогодні абсолютно різниця. Забувається і е, насправді е, відбувається, е, все кидається на певну, на, на самотік, розумієте? В той момент, звісно, що гострота подій зумовлювала людину мислити інакше. Сьогодні політика держави має бути спрямована на те, що історія важлива, питання історії важливі. Це те, що сьогодні ми маємо у світі, і той вияв на сьогодні має ось такі складні і важливі наслідки для нашої країни.
Угу.
Мені дуже подобається ось ця фраза, яка дуже часто звучить в контексті історії, що якщо ви не знаєте свого минулого, то є ймовірність і є ризик повторити в майбутньому ті ж самі помилки. А як щодо історії, чим небезпечне ось це переписування історії, чому важлива ось справді та історична правда, яка, яка має бути, яка має бути поширена для молодого покоління і загалом для всіх?
Я завжди своїм студентам, своїм учням говорю про те, що знати правду – це означає історичну правду, а означає не бути обманутим.
Мгм. Мгм.
Усі ми маємо інтерпретувати в суспільство факти, так? Звісно, що історія може інтерпретувати з одного боку, з іншого.
Да.
Потрібно послухати і там, і там, обрати собі серединку і критично мислити. Це те, що забезпечить нам в майбутньому певний стабільний розвиток, так, непохитність. Ми зараз відкидаємо ось ці всі ідеологічні складові і е, мислимо фактами. Всі ми хочемо правди, так? Ми зараз знаходимося в такому стані, наша країна знаходиться в період війни, хоч європейська спільнота не зовсім хоче говорити про війну, говорячи про конфлікт, але ми в стані війни. Тому ми хочемо правди, ми хочемо припинення цієї війни, і кожен з нас має цікавитися історією. Я завжди говорю про те, що немає людей, які знаходяться сьогодні поза історією, поза політикою. Сьогодні ми всі включені в цей процес несвідомо, тому що живемо в складний час. І навіть в мирні часи усі ми знаходимося в період, коли е, історія теж важлива. Так? Під час е, зустрічі з друзями, під час зустрічі з рідними ми завжди піднімаємо історичні теми. Це те, що йде несвідомо, і насправді ми всі включені в історичний процес, в історичне обговорення. Е, тому от, не потрібно від цього ухилятися. А історична правда важлива. Е, це те, що гуманізує суспільство, дає можливість говорити і про помилки, і про переваги, однозначно. Ми ж сьогодні говоримо і про певні помилки, так, що в нас було роззброєння держави, тому ми фактично з нічим воювали на перших початках війни, на першопочатку війни. Сьогодні ми можемо про це говорити, тому що в нас відсутня ось ця ідеологічна складова, заангажованість і так далі.
От дуже цікаво, мені подобається. Ліна Костенко недавно давала своє інтерв'ю, і вона сказала, що українці, на її думку, це остання нація героїв, які готові боротися за незалежність. Навіть недавно цю війну е, назвала, так, можливо, запатентувала як війною за незалежність України. І от цікаво те, як ви бачите, яким суспільство має бути зараз в Україні, що ми маємо точно запам'ятати про перші дві світові війни для того, аби боротися з запалом і розуміти, ем, де ми, розуміти, що зараз ми пишемо історію, яку вже читатимуть наші діти.
Ем, бачу суспільством вільних людей. Людей, які можуть і люб... можуть творити своє майбутнє і люблять свою країну. Насправді цього в нас не було в радянський період, в пострадянський період. Говорити про любов до своєї країни, говорити про любов до своєї мови, говорити рідною мовою подекуди було начебто принципом меншовартості. Mm-hmm. Так? Сьогодні ми маємо зберегти ось це прагнення, зберегти єдинство і любов до своєї землі. Немає нічого гіршого, аніж не любити те, де ти живеш. Так? А насправді ми жили за цим принципом, наші батьки жили за цим принципом, принципом меншовартості. Любити щось інше, своє трошечки нижче. Сьогодні ми маємо зберегти ось це прагнення, любов до своєї країни, єдність. І, звісно, що кожен з нас на сьогодні має брати відповідальність за себе. Ми сьогодні багато донатимо, ми сьогодні багато допомагаємо простим людям, не лише Збройним силам, а й простим людям, які потребують тієї допомоги. Сьогодні ціла купа громадських організацій, які піднімають важливе питання. Сьогодні є люди, які говорять про те, що їх хвилює, те, що хвилює суспільство, висвітлюють ці теми. І, звісно, що це надзвичайно важливо. Ми, зокрема, в нашій історичній рубриці теж піднімаємо питання, які актуальні, які важливі для суспільства. Це прагнення допомагати нашій державі, нашому суспільству і, звісно, що висвітлювати важливі теми, щоб суспільство було обізнаним, давати ось те корисне, що, мабуть, я прагну до цього, допоможе нам перемогти зло і
Майбутньому.
Так, сто відсотків.
перемогти ворога.
І останнє маленьке запитання. Ось ми говоримо про незасвоєні уроки війни. Який урок ми маємо засвоїти, українці, ті, хто перебуває в епіцентрі ось цієї битви із сучасної, теперішньої великої війни?
Бути єдиними, сповідувати європейські цінності, говорити ні корупції. Це те, що нас віддаляє насправді від Європи. Це величезна проблема на сьогодні. І, звісно, що любити свою країну. Ніколи знову – це те гасло, яке несе європейський посил. І ми, я впевнена в тому, що ніколи не відступимо від цих істин, які збережуть мир у світі. І, звісно, що будемо прагнути до того, щоб і ми жили в мирному суспільстві, але розумітимемо і уроки вже цієї війни.
Дякуємо вам, дякуємо за те, що ви прийшли, поділилися у цей надзвичайно важливий день такими вагомими уроками, які всім нам треба запам'ятати. Тому, друзі, пам'ятайте про свою історію, досліджуйте свою історію, аналізуйте її, тому що історія циклічна і важливо, щоб ми не мали цих наслідків у майбутньому, пам'ятати те, що сталося у минулому. Пригадуємо, що з нами в студії Е, Олена Романова, історикиня. І ми зараз перемкнемось на невелику паузу. Дочекайтеся.